В Україні прогримів новий гучний скандал із військкомом. На Київщині затримали керівника ТЦК з мільйонами в кишені. Водночас глухнуть інші скандали. А омбудсмен оприлюднив результати перевірки, пов'язані з терцентрами, і ці результати вас шокують. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Столи просто встелені сотнями тисяч доларів. Таку картину побачили українці після затримання очільника Бориспільського районного ТЦК і СП Сергія Русіна. Про затримання, зокрема, повідомив екс-секретар Бориспільської міської ради, а нині боєць ТРО Ярослав Годунок. За його попередньою інформацією, Русіну нібито інкримінують статті 114.1 протидію ЗСУ та 369.2 зловживання впливом. Більше того, чоловік заявив, як Русін нахабно поводився із родинами загиблих та військовими, а також зазначив, що вже давно домагався, аби правоохоронці звернули увагу на цю персону.
Тільки що воєнкома Бориспільського ТЦК полковника Сергія Русіна вивели в кайданниках працівники СБУ. Попередньо статті 114.1 протидія ЗСУ і 369.2 зловживання впливом. Скажу відверто, я ще такого притрушеного та непорядного воєнкома за всі роки не бачив у житті. Як він вів себе з колективом і бійцями та родинами загиблих та поранених, не можна мовчати. Просто негідник. Воно повинно бути батьком для військових, а було і недушевним. Десятки разів скрізь звертався в правоохоронні органи та вищестоящі організації, щоб прибрали цього який працював не на підсилення мобілізації і оборони, а на свій карман.
Згодом у мережі з'явилися деталі обшуків. Кажуть, що у полковника Бориспільського ТЦК вилучили зброю та понад 300 тисяч доларів США. Крім того, стверджувалося, що затримано ще кількох військомів Київської області, але про їхні особи спершу нічого не було відомо. А згодом з'явилася інформація, що на пару із Русіним під слідство піде його колега та друг із Бучанського району. І що Леоніда Вікочка вже нібито теж затримано. Також обшуки були проведені у Фастові та Центральній військово-лікарській комісії, а згодом деталі розповіли і в СБУ. Спойлер, знайшли у військкомів навіть не сотні тисяч доларів.
Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих виявлено понад 1,2 мільйона американських доларів. Більшість вилученої готівки фігуранти зберігали у спеціально облаштованих схованках, під підлогою та за обшивкою стін власних осель. Як встановило розслідування, фігуранти пропонували військовозобов'язаним своє сприяння в уникненні призову на підставі підроблених документів про непридатність до служби за станом здоров'я. За матеріалами справи вартість таких послуг становила 37 тисяч доларів США з одного ухилянта. У цю суму входила підготовка повного пакета документів, зокрема фіктивних меддовідок, а також супровід ухилянтів під час проходження військово-лікарської комісії. Для реалізації схеми посадовці військкоматів використовували особисті зв'язки серед представників ВЛК, яких втемну залучали до злочинної схеми. Потім фіктивні документи використовували для зняття потенційних призовників з військового обліку, що давало їм можливість втекти за кордон.
Тепер зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Та, на жаль, це далеко не перші скандали з очільниками ТЦК і, мабуть, не останні. Чого лише вартує багата у прямому сенсі слова біографія керівника ТЦК з Одеси Борисова, у якого шлейф тягнеться від наявних мільйонів, які він заробив, самі здогадуєтесь як, і до прогулів роботи. Ця історія прогриміла ще кілька місяців тому, але Борисову досі не оголосили вирок. Також місяць тому затримали начальника ТЦК на Донеччині за вимагання хабаря у військовозобов'язаного.
Начальник відділу РТЦК та СП, користуючись службовим становищем, висловив усну вимогу військовозобов'язаному надати йому неправомірну вигоду у розмірі 15 тисяч гривень. За це підполковник обіцяв вплинути на членів обласної ВЛК та правильно заповнити висновок.
А як вам історія з рівненським військкомом, який вже має на своєму рахунку четверту підозру? Історія тягнеться з липня 23-го року. Тоді Сергію Луцюку було повідомлено про підозру у справі щодо побиття солдата. Він підозрювався в застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежі. У жовтні 23-го року працівники ДБР повідомили екс-керівнику Рівненського ТЦК ще одну підозру. Під час розслідування побиття солдата ДБР встановило, що керівник Рівненського військкомату володіє нерухомістю та землею вартістю понад 46,6 мільйонів гривень, але він домігся таки, щоб його випустили із СІЗО та походити під відкритим небом зміг недовго. 2 серпня вийшов, а 3 числа від ДБР отримав нову підозру. Тепер вже він підозрюється у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Стаття 114.1 Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про умисне сприяння громадянам в ухиленні від мобілізації та військової служби в умовах воєнного стану. Слідчі просили для нього запобіжний захід, тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Також у липні 23-го року ДБР з'ясувало, що керівник Дніпропетровського обласного ТЦК та СП Анатолій Пікалов під час війни встиг придбати майна на понад 350 тисяч доларів. На свого батька, кажуть у ДБР, він зареєстрував кілька автомобілів і дві квартири у Дніпрі. Крім того, він зареєстрував на члена родини підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 метрів квадратних. Обласному військкому загрожує до 10 років позбавлення волі, і список доволі довгий, тому на усіх зупинятися не будемо. Як бачимо, в'яжуть військкомів не лише на хабарях, а й за підозрою у жорстокому поводженні з військовозобов'язаними. Варто згадати і про те, що мережею раніше дуже часто розліталися відео зі скандалами за участі чоловіків та представників ТЦК. Одні закидали ТЦК незаконні дії та операцію «Бусік», як це вже прозвали в народі. Інші зазначали, що до затримання часто призводить поведінка саме військовозобов'язаних, які нібито першими починають хамити представникам ТЦК.
Насправді, в одній і в іншій історії є правда, адже часто відео в мережу потрапляють уже в розпал конфлікту і ніхто не показує, що стало причиною затримання. А втім, категорично заперечувати факти незаконної мобілізації теж неможливо. Факти побиття також облітали мережу і не раз. І от питання. Зачасту пояснення бійкам і конфліктам є, але це ж не звільняє від відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень. Тож чи є ті, хто відповів за скоєне? І от сюрприз. Днями під час візиту у Житомир уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що в діях представників ТЦК та СП в більшості звернень, які до нього надходили, порушень прав громадян України не було знайдено.
З тієї кількості звернень, які я отримую щодня, у більшості було встановлено, що в діях представників ТЦК та СП не було знайдено порушення прав громадян України. Суспільству треба показувати, що є не тільки права, а й обов'язки. Щодо випадків порушення прав ТЦК та СП є відповідні механізми, як ми реагуємо. Коли ми встановлюємо, що в їх діях немає порушень прав громадян України, ми роз'яснюємо громадянам, що там не було порушень.
За його словами, традиційно більшу кількість звернень уповноважений отримує по напрямку Національної поліції. Відповідно до процедури, омбудсмен відкриває провадження, надсилає всі звернення, отримує відповіді та приймає рішення, чи були порушені права.
Якщо права були порушені, я вимагаю відновити порушені права, провести превентивну роботу, щоб на майбутнє не було подібних випадків. Якщо ми встановили, що порушень прав немає, то особисто роз'яснюємо заявнику, що держава діяла виключно в законний спосіб і ваші права не були порушені.
Водночас ще на початку квітня цього року під час інтерв'ю Суспільному Лубінець зазначив, що у 2023 році отримав понад 1000 звернень, коли омбудсмен мусив з'ясовувати з ТЦК гучні випадки. Станом на квітень 2024 року було зафіксовано більш ніж 300 подібних випадків.
Це, скажімо так, кейси, в яких треба розбиратись, звернень набагато більше.
Він розповів, що стосовно кожного випадку, з приводу якого отримує звернення, він відправляє моніторингову перевірку до органів ТЦК, яка з'ясовує, що не завжди в діях представників ТЦК є порушення. Багато в чому, на його переконання, це залежить від професійності людей, які працюють у відповідних структурних підрозділах ЗСУ. Відповідаючи на запитання, чи співробітники ТЦК були покарані за певні неправомірні дії, Лубінець зазначив, що фактів реального покарання не бачив.
Мене інформують, що відкрите дисциплінарне провадження, що на когось наклали адміністративне стягнення, але я не бачу навіть по максимально ганебних випадках реального покарання.
Омбудсмен припустив, що в час війни, ймовірно, не хочуть доводити до якогось реального покарання військового, бо це може по-різному трактуватися. Адже одні вважають працівника військкомату героєм, який затримував ухилянтів, а інші – людиною, яка порушила права громадянина, пояснив свою думку Лубінець. При цьому він наголосив, що суспільство не може розділятися на тих, хто воює, і тих, хто ухиляється. А як думаєте ви, як регулювати подібні історії в Україні, як повинні каратися представники ТЦК за неправомірні дії, а також цивільні, які провокують конфлікти?
Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!